День Гідності і Свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла.
Бо гідності революцію герої творили, волю свою й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сльози болю, сльози смутку, свічі і лампади, квітів море на бруківці й криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел в боротьбі єдиній.
Світла пам'ять вічна у серцях і душах наших житиме довічно, і герої України – це Небесна Сотня, не загинули, злетіли в голубінь небесну.
І на віки віків, повсякчас і нині будуть дивитись на нас твої очі сині, березові хрести і земля у руїні, і останні слова «Слава Україні!»
Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант.